Саме сьогодні річниця Вишнівської помісної церкви. Привітаємо її разом.
День народження церкви. Днем народження церкви.
Що ви сьогодні побажаєте церкві?
Я хочу побажати церкві побільше людей, які йдуть до Бога, для того, щоб церква умножалася і, звичайно, щоб закінчилась війна.
Сьогодні я побажаю церкві духовного зростання і щоб кожен з вас приводив друзів, приводив своїх рідних, близьких, щоб вони знайомились з Богом.
Я побажаю, щоб вони сьогодні побачили відповідь на свою молитву, цю тисячу людей. І після дня народження побачили, як залишилося в церкві ці двісті спасенних людей.
Сьогодні дуже чудовий день, річниця нашої помісної церкви. В цей день хочу побажати, щоб кожен був вірний. Також бажаю миру, радості в Господі, мирного неба над нашою Україною.
Сьогодні я побажаю церкві більше мудрості, більше любові, більше відкритості і багато людей, які будуть приходити і славити Господа нашого Ісуса Христа.
Сьогодні церкві я хочу побажати, щоб ми любили один одного і проявляли цю любов в своїх вчинках, в своїх усмішках, в своїх обіймах один до одного. Але щоб була любов і взаємодія церкви, саме членів церкви.
Я би в першу чергу побажала, щоб це було місце, куди люди хотіли йти кожного дня, кожного разу, при кожній проблемі, яка в них буде, тому що церква – це те місце, де люди об'єднуються в дусі, де вони можуть чути Бога і також спілкуватися один з одним.
Багато покаянь і щастя.
Я побажаю церкві, щоб це дійсно була міцна, класна церква, і щоб це надпис, що церква – це сім'я, де є місце для кожного, це було дійсно правда. І щоб коли люди, які приходять нові, вони відчували цю любов і що дійсно тут є для них місце. А люди, які вже ходять, які являються членами цієї церкви, щоб вони відчували цю підтримку один одного, якщо потрібна допомога, це робили і любили один одного, незважаючи ні на що. В когось щось трапляється, просто щоб вони були тою підтримкою, щоб це було видно. Це єдина класна сім'я.
Нехай всі побажання здійсняться. А це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому» і далі гарячіше.